Привіт, песимізм для вас коштує дуже-дуже дорого. Я вирішив для вас перекласти відео мого улюбленого ютуб-блогера Бена Фелікса, озвучити це відео українською мовою про вартість надмірного песимізму. Ви бачите зараз картинку, це найкращий стратег 22 року на Уолл-стріт Майк Вілсон, і його прогноз в листопаді 22 року на 23 рік був дуже негативним, ще більше падіння. І так само більшість аналітиків, більшість блогерів прогнозували 23 рік, велика криза, акції будуть падати і так далі. Подивіться тепер, що трапилося на 20 грудня 2023 року. Ми бачимо з вами плюс 23% зростання по S&P 500. Тобто просто вклавши звичайний індексний фонд з мізерною комісією, ви би заробили 23% на ваш капітал. І тому прошу вас подивитись відео Бена Фелікса і дати потім зворотність в коментарях. А чи вам подобається такий формат, що можна покращити, що змінити, можливо, не подобається. Я би хотів, щоб найкращі світові блогери були доступними для українців українською мовою, і це один з наших експериментів, як ми це робимо. Буду завжди вдячний за ваші лайки і за коментарі щодо формату. Якщо страх майбутнього краху ринку впливає на ваші інвестиційні рішення, то, ймовірно, ви на шляху до дорогої помилки.
If worrying about the next market crash is affecting your investment decisions, you've made an inexpensive mistake. People spend so much time worrying about the next market downturn that they miss out on the positive expected returns available in risky assets.
Люди втрачають настільки багато часу, переживаючи через майбутній обвал, що втрачають можливість заробити на ризикованих активах. Це Бен Фелікс, керуючий портфелем PWL Capital.
I'm Ben Felix, portfolio manager at PWL Capital, and I wanted to tell you why you should expect pessimism to cost you in the long run.
Він хоче пояснити, чому песимізм дорого вам коштує в довгостроковому періоді. Акції створюють багатство по всьому світу протягом сотень років.
Stocks have been an incredible wealth-generating tool around the world for hundreds of years, but many investors hold pessimistic beliefs about the stock market, and those with more pessimistic beliefs invest less in stocks, leaving potential loss on the table.
Проте чимало інвесторів песимістично налаштовані щодо фондового ринку. І ті, хто більш скептичні, менше вкладаються в акції, недозаробляючи прибутки.
As far back as we have data, the optimists, people who have invested in stocks, have typically triumphed.
Оптимісти, що вкладали гроші в акції, зазвичай перемагали. Дійсно, деякі фондові ринки окремих країн зазнали великих збитків, та були такі, що принесли лише мізерні прибутки.
It is true that some stock markets have delivered total losses, and some markets have delivered really low stock returns, but global stock returns have been incredible for at least the last 123 years, delivering an annualized 5% real return measured in US dollars from 1900 through 2022.
Проте протягом останніх 123 років глобальні світові акції показали надзвичайну прибутковість, забезпечуючи щорічний реальний дохід понад інфляцію на рівні 5% доларів США з 1990 по 2022 рік.
Data for the Netherlands and the UK back to 1629 and data back to 1372 for leading French companies suggest that a long-term real return of at least 5% for stocks has been persistent for hundreds of years.
Дані з 1629 року для Нідерландів та Великобританії показують, що акції зберігають реальну прибуткову дохідність на рівні не менше 5% протягом століть. Фондові ринки акцій залишаються непередбаченими, і вони, безперечно, не є гарантовано прибутковими ні на короткий, ні на довгий термін.
To be clear, stock markets have been and will continue to be volatile, and they're certainly not risk-free in the short run or the long run.
Гроші можна втратити буквально за 30 років, особливо коли інвестуєш лише в одну країну.
It's possible to lose money in real terms even over a 30-year period, especially investing in a single country.
Але незважаючи на невдачі на ринку та погані показники, диверсифіковані та дисципліновані довгострокові інвестори зазвичай заробляють незалежно від ситуації в світі.
But even accounting for failed markets and bad outcomes, diversified and disciplined long-term investors have typically been rewarded. Despite the evidence, investors worry about their investments day to day, even if day-to-day drops won't affect their long-term financial plan, and they assess the probabilities of a market crash like the 1987 or 1929 crashes to be about an order of magnitude larger than the actual historical frequency of those types of events.
Інвестори щодня переживають за свої вклади, незважаючи на те, що щоденні коливання не мають впливу на їх довгостроковий фінансовий план. Вони вважають, що ймовірність ринкового обвалу, аналогічного до обвалів 87 чи 29 року, значно перевищує реальну історичну частоту такого роду катастрофічних подій. Це важливо, бо песимістичні погляди впливають на інвестиційні рішення людей.
This matters because pessimistic beliefs affect how people invest.
Ймовірність катастроф, які сприймає інвестор, негативно впливає на фінансові потоки до пайових інвестиційних фондів.
Subjective crash probabilities are negatively associated with flows into equity mutual funds, and the equity share of investors' portfolios is influenced by their perception of rare disaster risk.
Як інвестори сприймають ризик рідкісних катастроф, так вони й формують частку акцій в своїх портфелях.
Market crashes are certainly painful, but markets have delivered positive long-term returns despite many historical crashes.
Ринкові крахи бувають болючими, але незважаючи на численні історичні крахи, ринки все ж приносять позитивні довгострокові прибутки.
Pessimism is influenced, at least in part, by the media, which has an asymmetric effect on crash beliefs.
Засоби масової інформації мають асиметричний вплив, тобто більше говорять про негатив та ймовірний крах.
Articles with negative sentiment increase crash beliefs, while those with positive sentiment have little effect.
Статті з негативним настроєм збільшують шанс віри в катастрофу, позитивні знижують його.
Additionally, bad stock market outcomes receive disproportionately pessimistic coverage in the media, and there's a general negativity bias in reporting macroeconomic news.
Окрім того, преса надто голосно освітлює невдалі результати фондового ринку, а також має негативний ухил у висвітленні макроекономічних новин.
When market crashes do inevitably happen, investors' expectations of stock market returns become more pessimistic, despite the evidence that falling stock prices usually indicate higher expected returns rather than lower, and that the probability of a large positive return is higher following a crash.
Коли стають неминучими ринкові крахи, інвестори стають більш песимістичними щодо майбутнього фондового ринку, незалежно від історичних доказів, що низькі ціни на акції зазвичай означають високу прибуткову дохідність в майбутньому, а не нижчу. Ймовірність великого позитивного прибутку після краху є найвищою.
More generally, investors' subjective expectations about future returns are inversely related to market expected returns.
В цілому очікування інвесторів про майбутній прибуток зворотно залежить від прогнозованих ринкових доходів.
That last point is incredibly important. People tend to revise their subjective return expectations, their feelings about future stock returns downward when market expected returns are high, leading to an underallocation to stocks, arguably at the worst possible times.
Вкрай важливий останній пункт. Люди знижують свої очікування щодо прибутковості, коли відчуття про майбутній прибуток від акцій донизу, коли потенційна майбутня прибутковість висока. Це може призвести до маленької частки акцій в портфелі в найгірший для цього час.
The fact that expected returns seem to increase when stock prices fall makes stocks a little bit less risky in the long run than they would be if returns were completely random.
Той факт, що майбутні прибутки, здається, зростають, коли акції падають в ціні, робить їх менш диверсифікованими на довгу дистанцію, ніж якби вони були повністю випадковими в часі.
Personal experiences also matter a lot to investors' expectations about the future, even though personal experience should not have anything to do with an objective assessment of expected returns.
Особистий досвід також впливає на очікування інвесторів, хоча він не повинен корелювати з об'єктивною оцінкою про прибутки. Ті, хто протягом життя мав низькі доходи на фондовому ринку, менш схильні до ризику, вкладають менше в акції і більш песимістично дивляться на майбутні прибутки від акцій.
People who have experienced low stock market returns throughout their lives are less willing to take risk, allocate less of their wealth to stocks, and are more pessimistic about future stock returns. There are also asymmetries in the way that people learn from stock market information.
Також існує нерівність у способі, яким люди здобувають інформацію про ринок цінних паперів.
The formation of beliefs when learning from losses tends to be overly pessimistic, overly sensitive to bad outcomes, and further away from an objective assessment of expectations compared to the formation of beliefs when learning from gains.
Під час навчання в роки падіння фондового ринку формування переконань має схильність до песимізму, занадто чутливе до негативних наслідків, віддаляється від об'єктивного оцінювання майбутнього. Порівняно з формуванням переконань під час навчання в фазі росту ринку, ці помилки викликають формування більш обережних портфелів песимістів.
These errors lead investors to hold more conservative portfolios than a more optimistic investor would, to avoid participating in the stock market altogether and to sabotage their long-term returns with short-term decision-making.
Вони виникають участі фондовому ринку і підривають свої довготермінові прибутки, приймаючи короткострокові рішення.
The good news is there are some potential solutions.
Добра новина – є кілька можливих варіантів рішення.
An easy one is to look at your investments less frequently.
Простий метод – дивіться на ваш портфель рідше. Люди, що бояться втрат, короткозорі.
People who are myopically loss-averse know empirically that seeing their investments less frequently is associated with earning higher returns.
Ми вже знаємо, що рідше перевіряти свої інвестиції допомагає отримати більший прибуток. Автоматизація чи передача більшості процесів управління портфелем, щоб знизити частоту взаємодії з вашими інвестиціями, теж може допомогти.
Automating or delegating more of your portfolio management process to reduce how frequently you have to interact with your investments may be helpful. For example, investors lose less of their returns to inopportune investment timing decisions in asset allocation funds, which rebalance automatically, than they do in equity funds.
Наприклад, у фондах, що автоматично ребалансують портфель активів, інвестори мають менші втрати від невдалого таймінгу, ніж у фондах суто акцій. Можливо, це пов'язано з тим, що інвесторам важко відновитися після падіння акцій.
My hunch is that this is at least partially related to rebalancing after equities drop being difficult for many investors.
Не просто купувати акції, коли панує песимізм, очікування падіння і особисті сподівання на прибуток малі.
Buying stocks when pessimism and expected returns are high and subjective return expectations are low is not always easy.
Автоматизований інвестиційний процес може бути корисним, якщо ви вкладаєте акції від самого старту, що не є типовим для багатьох песимістів.
Automating your investment process is only helpful if you're investing in stocks to begin with, which many pessimists are not.
Фінансова освіта, здається, спонукає до активнішої участі на фондовому ринку, тому перегляди таких відео, як це, може бути вам корисним.
Financial literacy does seem to increase stock market participation, so watching videos like this may be useful.
Відкинути фінансовий звіт – це ще один лайфхак.
Cleaning out your financial media is another easy win.
ЗМІ насаджують песимізм серед інвесторів, не надаючи корисної інформації.
Media makes investors more pessimistic without offering them any useful information.
Коли ЗМІ щось оголошують, це вже вплинуло на ціни.
By the time the media is reporting on something, that thing is already reflected in the prices.
Медіаконтент не включає нових даних про фундаментальну вартість активів, а багато питань зв'язані з помилками в основних цінах.
Media content does not contain new information about fundamental asset values. Since many of these issues are related to errors in base rates, for example, not knowing what long-term expected returns are, or not understanding how expected returns vary over time, getting an outside perspective may be useful.
Наприклад, не розуміючи, що таке довгострокові очікування прибутку або як вони змінюються з часом. Зовнішній погляд на ваш портфель теж хороша ідея. Фінансові консультанти стимулюють до більш активної участі в фондовому ринку, збільшуючи частку акцій в портфелях інвесторів.
Financial advisors do seem to increase participation in the stock market and boost the share of stocks in investors' portfolios.
Це логічно, якщо фінансові радники мають більш обґрунтовані думки, ніж клієнти.
This makes sense to the extent that financial advisors' beliefs are more informed than their clients.
Довірений фінансовий радник може знизити сприйняття інвестиційного ризику, дозволяючи консервативним інвесторам отримувати більший прибуток, ніж якби вони інвестували самостійно.
Trust in a financial advisor may also reduce the perceived riskiness of investments and allow risk-averse investors to earn higher expected returns with a financial advisor than they would on their own.
Легко сказати, що людям не треба фінансових порад, бо всі можуть купити недорогий ETF і відкрити брокерський рахунок.
It's easy to say that people don't need financial advice because everyone should go and buy low-cost ETFs and a discount brokerage account, which is something that I agree with, but a lot of people simply won't do that.
Бен з цим згоден. Але багато людей просто не роблять цього в житті. Фінансові радники можуть допомогти їм інвестувати та купувати акції, але це може бути схоже на мінне поле.
While financial advisors may help people get invested and get the right amount of stock exposure, it's good to be mindful.
Важливо слідкувати за великими комісіями та можливими конфліктами інтересів, які можуть знищити всі переваги від фінансових консультацій.
It's important to watch out for high fees and conflicts of interest, which could easily offset the benefits of financial advice, and to be wary of the fact that many financial advisors make the same errors that a typical individual investor would.
Треба бути обережними, оскільки багато фінансових консультантів можуть допускати ті самі помилки, що звичайні інвестори.
Pessimism is expensive.
Песимізм може дуже дорого вам обійтись.
The stock market is an incredible tool for long-term wealth generation, but to benefit from it, you have to participate in it consistently.
Фондовий ринок – це потужний спосіб формування довгострокового багатства. Щоб використати його, ви маєте бути стабільним постійним учасником ринку.
Myopic loss aversion, overestimating the probability of crashes, having pessimistic subjective return expectations when expected returns are high, and conditioning expectations about the future on negative personal experiences can lead to missing out on the returns that the market has to offer.
Страх втрат на короткому проміжку, перебільшення ймовірності краху, песимістичні очікування щодо майбутнього прибутку, коли він має бути високим, та залежність від негативного досвіду можуть призвести до втрати потенційних ваших прибутків, які ринок може вам всім принести. Менше дивитись на свої інвестиції, автоматизувати чи передати інвестиційний процес, підвищувати власну фінансову освіченість, грамотність, залучати зовнішній погляд та наймати професійного фінансового консультанта за прийнятну плату та з мінімальним конфліктом інтересів.
Looking at your investments less frequently, automating or delegating your investment process, increasing your financial literacy, getting an outside perspective, and hiring a skilled financial advisor with reasonable fees and minimal conflict of interest are all potential solutions to reducing the long-term costs of pessimism.
Все це можливе рішення для скорочення ваших втрат через надмірний песимізм. Дякую, що дивились.
Thanks for watching. I'm Ben Felix, Portfolio Manager at PWL Capital.
Це Бен Фелікс, керуючий портфелем PWL Capital.
If you enjoyed this video, please share it with the last person who told you that you need to buy cash because the market is about to crash.
Якщо це відео вам сподобалось, поділіться з тим, хто нещодавно казав вам, що ринок от-от обвалиться, тому треба все продавати і тримати в кеші.